На Рівненщині у результаті зіткнення мінівена та вантажівки загинуло четверо людей. Всі молоді хлопці віком від 17 до 24 років. Автопригода сталася опівночі біля села Прогрес Острозького району. Автомобіль «Фіат Скудо» виїхав на зустрічну смугу руху і зіткнувся із вантажівкою «ДАФ» з напівпричепом. У результаті удару кермувальник та троє пасажирів фургону загинули на місці пригоди. Це четверо молодих хлопців віком від 17 до 24 років. Всі родом з Острозького району. Відомо, що серед них було два рідних брати. Люди поверталися з Рівного. Водій фури, а це 59-річний житель Вінницької області, не постраждав. Правоохоронці зараз з'ясовують всі причини даної автопригоди. Однією з версій є слизька дорога. Упродовж доби йшов дощ, вночі були заморозки. Можливо, водій «Фіат» не впорався із керуванням і його занесло. Як все було насправді, встановить слідство. За фактом автопригоди відкрите кримінальне провадження.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажири автомобіля «Фіат» загинули на місці пригоди. Деякі з одного села, троє, один з іншого села. По даному факту ведеться слідство, буде перевірятися, чому хлопці виїхали на зустрічну смугу і чому допустили зіткнення.